У романі видатного українського письменника Івана Нечуя Левицького «Іван Виговський» є важлива згадка про людину, постать якої сьогодні є дуже актуальною. Митрополит жив у старих дерев'яних покоях на цвинтарі Софіївського собору, котрі стояли серед старого садка. Була ще рання година, митрополит тільки що поснідав. На столі, на олив'яних полумисках лежали недоїдки редьки та смажені на сковороді кружалки квашених буряків, обсипаних борошном. Сильвестр Косов сидів на стільці з високою спинкою. Перед ним на невеличкому столикові лежав розгорнутий фоліант, старий та пожовклий, переплетений у шкірятяні товсті палітурки із застіжками. Старий трухлявий дід, який програв і доживає віку біля полумиска з недоїдками редьки та буряків. Київського митрополита Сильвестра Косова насправді не можна було назвати старим і трухлявим, адже помер він всього у п'ятдесят сім років. Український письменник художньо прикрасив його постать, притрусивши його голову сивиною, щоб додати глибини його мудрості і духовного авторитету. Проте сама його постать в історії показала, що його гострий і далекоглядний розум неабияк знадобився Україні. Знаний він був як помічник і продовжувач справи святителя Петра Могили, а також господар Софіївського монастирського подвір'я у буремні часи Хмельниччини. Саме митрополит Сильвестр та козацький полковник Іван Богун є найбільш відомими супротивниками східного вектора політики Богдана Хмельницького. Вони обоє не прийняли результати Переяславської ради і відмовилися від присяги московському царю. Національно-визвольна революція під проводом Богдана Хмельницького тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого років у своїй основі серед причин виникнення мала релігійний чинник. Постійне гноблення православного населення польською шляхтою, окрім політичних мотивів, підняло серед козацтва гасло боротьби за віру. Незважаючи на те, що вище духовенство Київської митрополії, дуже цінуючи надбання, досягнуті в добу Петра Могили, в цілому лояльно відносилося до польського уряду. Разом із тим, воно підтримувало дії Богдана Хмельницького, який із самого свого початку домагався поряд із задоволенням козацьких вимог охорони прав православної церкви та повернення православних всіх її храмів. Народився майбутній митрополит Стефан Адам Косов близько тисяча шістсотого року у селі Жаробичі Вітебського повіту. Його батько служив вітебським гродським писарем. Батько зробив усе, щоб син отримав гарну освіту. Спочатку Той навчався у православній школі Віленського братства, потім у ієзуїтській колегії у Любліні і в Замойській академії. За однією із версій він студіював у Чехії та Відні. Таке навчання сформувало у ньому прозахідний акцент. Стефан Косов прийняв чернечий постриг у тисяча шістсот двадцять дев'ятому році у Віленському монастирі Сходження Святого Духа під іменем Сильвестр. Отримавши освіту, Сильвестр Косів повертається до України і знаходить себе на викладацькій кафедрі Львівського братства. Його гострий розум і таланти не залишилися непомітними, і вже у тисяча шістсот тридцять першому році Петро Могила запрошує його викладати у Києво-братську лаврську школу. Його прозахідні погляди тут спонукали його запроваджувати викладання латинської мови та так званих семи вільних наук. Але цьому чинили супротив багато інших консервативних викладачів, які прагнули відстоювати східні традиції. У цьому протистоянні Косову довелося пережити чимало наклепів та приниження. У тисяча шістсот тридцять третьому році, після об'єднання Лаврської школи із Братською, Сильвестр Косов став префектом новозаснованого колегіуму, де викладав найімовірніше риторику і філософію. Водночас був членом-принципалом Печерської і кафедральної капітул. У серпні тисяча шістсот тридцять п'ятого року Сильвестра Косова висвячено в сан єпископа Полоцького, Вітебського, Могилівського, Мстиславського і Оршанського. Ця православна кафедра була фактично аналогом становища унійного архієпископа Полоцького. Осідком православного білоруського єпископа мало стати місто Мстислав. Однак Сильвестр Косов переїхав до білоруських земель не одразу. Тільки першого серпня тисяча шістсот тридцять шостого року він освятив Могилівський Богоявленський собор і аж від цього часу обрав місто своїм осідком. У цей час з-під його пера вийшла книга «Патерикон». першого січня тисяча шістсот сорок сьомого року невблаганна смерть забрала святителя Петра Могилу, і духовенство, і руська шляхта обрали Сильвестра Косова митрополитом Київським, Галицьким і всієї Русі. Король Владислав четвертий певний час зволікав із затвердженням нового митрополита, оскільки римська курія прагнула використати смерть Могили для швидкого приєднання православних до унії. четвертого червня тисяча шістсот сорок сьомого року Сильвестр Косов таки отримав королівські привілеї на митрополії. Служіння Сильвестра Косова припало на нелегкі часи Хмельниччини. Ставлення нащадка родини герба Корчак до козаків та їхнього ватажка було далеко неоднозначним, проте зазнало з часом помітної еволюції. двадцять першого грудня тисяча шістсот сорок восьмого року увесь Київ вийшов вітати Богдана Хмельницького. Гетьман в'їжджав до давньої столиці монархів руських в оточенні розкішно вбраних полковників. За ним несли хоругви, гармати, бунчуки та військові трофеї. Київський митрополит Сильвестр Косів та Єрусалимський патріарх Паїсій виїхали на зустріч переможному гетьманові на чолі почесної варти із тисячі вершників.
У вітальній промові патріарх титулував гетьмана князем Русі та порівнював його із візантійським імператором Костянтином Великим. Невід'ємною складовою суспільно-політичного життя у всі часи була православна церква. Попри формальне урівняння у правах із католиками, православні зазнавали утисків, тому Хмельницький бере на себе зобов'язання відстоювати майнові інтереси православних монастирів та храмів. Саме завдяки такій політиці церква отримала сприятливі умови для утвердження автокефальних засад свого існування і не допустити їх обмеження в умовах майбутнього наступу московського впливу. Згодом саме Богдан Хмельницький доручив Сильвестру Косову важливу справу затвердження в Сенаті Речі Посполитої Зборівської угоди. Згідно із останньою, православні отримували важливі права. Зокрема, київський митрополит отримував місце у Сенаті. Вимоги скасувати унію та надати київському митрополитові місце в парламенті викликали велике невдоволення з боку Риму та греко-католицького духовенства. Тому перед від'їздом митрополита гетьман наголосив на необхідності неухильно відстоювати конфесійні інтереси православних. На сеймі, який розпочав свою роботу у кінці тисяча шістсот сорок дев'ятого року, духовно-католицькі сенатори відмовлялися навідріз визнавати право Сильвестра Косова бути рівним із ними. І тому митрополиту за порадою Адама Киселя тимчасово довелося відмовитися від свого права засідати в Сенаті. Це питання, як і доля церковної унії, відкладалося до наступного сейму. дванадцятого січня тисяча шістсот п'ятдесятого року Зборівська угода була затверджена. Спираючись на королівські привілеї, Сильвестр Косів у тому ж році повернув православним низку храмів та монастирів, що опинилися у прихильників унії. Також цей ієрарх приділяв чимало уваги Київській колегії. Принаймні в той непростий час вдавалося покращити їх матеріальний стан. Близько тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року гетьман Хмельницький опиняється у складних умовах і починає розглядати можливість союзу з московським царем. Як пише дослідник академік Валерій Смолій, у Богдана Хмельницького були чіткі критерії вибору союзника. Він мав бути сильним, щоб допомогти перемогти поляків і татар, водночас заслабким, щоб не придушити державність війська Запорізького. Під цей критерій підходила Москва, але не Османська імперія. Також на руку московському вибору грала спільна релігія та відсутність почуття ворожнечі, яке було стосовно турків. З такого ракурсу вступ війська Запорізького під протекторат московського царя був ідеальним варіантом. У цілому ж у Гетьманщини було три православні держави-сусіди – Молдова, Валахія і Москва. На перших порах війни вони всі зберігали нейтралітет, не бажаючи входити у конфлікт із Річчю Посполитою. Союз із Молдовою фактично припинився разом із загибеллю Тимоша Хмельницького. Валахія не відзначалася ні військовою потугою, ні політичним впливом. Риторичне питання – хто міг стати союзником війська Запорізького? Сама думка про союз із Москвою для старого митрополита Косова була неприйнятною. Реагував митрополит на рішення Переяславської ради тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року дуже неоднозначно. На саму раду митрополит не з'явився, що не могло не засмутити і за окремими джерелами не розгнівати Богдана Хмельницького. Проте на другий день, коли Василь Бутурлін почав приводити до присяги поселенців Печерського монастиря, шляхту, міщан та дворових слуг, митрополит разом із лаврським архімандритом Йосипом Тризною заборонили їх присягати. Як тільки довідається литовський король, заявив Сильвестр Косів, що я шляхту та дворових людей своїх до присяги послав, то звелить тих єпископів і духовенство, що по литовських містах перебувають, порубати. Я буду перед Богом відповідати за всі ті душі. Коли московські посли, супроводжуючи їх стольники та стряпчі, поїхали по українських містах для проведення присяги, простий народ присягав, надіючись на те, що це принесе їм визволення від польсько-католицького та татарського поневолення. Але вищі українські стани і духовництво з деяким недовір'ям і тривогою зустрічали перехід у московське підданство. Козацька старшина і православні шляхтичі, які брали участь у визвольній боротьбі, неохоче йшли під московську протекцію, прагнучи створити незалежну українську державу. Присягали далеко не всі. Відмовилися полковники Іван Богун, Іван Сірко, Петро Дорошенко, Михайло Ханенко, деякі полки усім складом – Полтавський, Уманський, Брацлавський, жителі міста Чорнобиля відмовилися присягати. Сам же митрополит розумів, що подібний союз зруйнує усталений уклад православної церкви, і Москва підпорядкує собі більшість православних приходів правобережної України у той час, коли він волів залишатися під омофором Вселенського патріарха. Це обіцяло більшу волю українській церкві. У радянські часи за це митрополита будуть поливати брудом, котрий начебто був таємним агентом Польщі. Насправді ж, очевидно, провина Косова перед московськими царями і совєтськими генсеками полягала у тому, що він справді мав інший проєкт України, ніж у складі Російської держави. Та й і українську церкву він бачив незалежною. Звісно, митрополит не міг тягатися із авторитетом і владою гетьмана Хмельницького, і тому відомі слова Богдана: «А ти, отче митрополите, коли в наших речах тобі доручених не будеш проти ляхів стояти і на щось нове призволяти, і робитимеш все над нашу волю, то, конечно, будеш у Дніпрі». Митрополит програв у цій грі, але своєю сміливістю заслужив чинне місце в історії. Вплинути на рішення гетьмана він не зміг, але виявився правим у тому, що Хмельницький поспішив із своїми задумами. Дуже легко оцінювати будь-якого діяча з точки зору двадцять першого століття. Адже відомі всі наслідки, позитивні, негативні, можна придумати чимало концепцій, про які конкретний історичний діяч навіть не здогадувався. А якщо подивитися на війну українців проти Речі Посполитої поглядом сімнадцятого століття, що є помилками гетьмана, а що помилками його наступників. Тоді досягнення і помилки Богдана, можливо, виглядатимуть у наших очах трошки іншими. Митрополит Косів помер у тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року. Того ж року, навесні по Воскресении Господнем, на седмице мироносиц со вторника на среду апреля пятого надцать, преосвященный и богоугодный муж Сильвестр Косов, митрополит Киевский, преставися, переживши на митрополии своей лет десять слишком, от тысяча шестьсот сорок седьмого года по настоящем нем же представися тисяча шістсот п'ятдесят сьомому. Вміло, використовуючи труднощі, з якими стикалося українське суспільство, Москві врешті вдасться закріпити свої позиції на Сіверщині, де частина духівників виразила готовність обрати на київську митрополичу кафедру росіянина. Митрополита поховали у Софіївському соборі. Склеп із його прахом був віднайдений лише у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році біля вівтаря Архангела Михаїла. А тридцятого січня тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року вийшов друком поховальний панегірик «Стовп чеснот знаменитих в Бозі спочилого Сильвестра Косова». В панегірику підкреслені терпеливість, мудрість і пастирська чуйність, як три головні чесноти померлого. Хмельницький пережив митрополита Косова всього на декілька місяців. Але наступні століття московська історіографія буде використовувати його ім'я у популяризації ідеї так званого воз'єднання. Розплатою за бунтівний характер владики і останнього екзарха, який був дуже незручним для конструкторів Переяславської легенди, стало його тривале забуття, на яке сьогодні жоден із нас не має права.